Зазвичай автовиробники проводять рестайлінги своїх моделей для того, щоб зробити автівку кращою. Але трапляються поодинокі випадки, коли після рестайлінгу дорест починає грати новими фарбами. Бо саме дорестайлінг набув такої популярності в нашій державі за рахунок свого атмосферного двигуна, повного приводу, надійного і непримхливого автомату. Тож давайте разом з вами розберемось, який він – Jeep Compass другого покоління дорестайлінг на каналі Bobcar. Зовнішній вигляд – це, звісно, питання смаків. Я ж зі свого боку готовий цей Jeep Compass похвалити. В першу чергу за відсутність вичурних чи недоречних елементів в його дизайні. Його зовнішній вигляд стриманий і сучасний водночас. Як на мене, для кросовера це саме те, що потрібно. Важко не помітити фамільні риси сімейства Jeep на передній частині нашого автомобіля. Мені здається, що з великої відстані буде навіть важко відрізнити його від Grand Cherokee. В нашому автомобілі ми вже маємо не заводську оптику, оскільки був удар попереду, і тут стоять лінзовані фари. Я думаю, вони китайські. В е, заводському виконанні в більшості випадків тут звичайний рефлектор. Е, на моє переконання, світло потрібно буде покращувати, якщо ви власник саме автомобіля зі стандартними фарами. В рестайлінгу вже з'явилися рефлекторні лед фари, про їх світло нічого сказати не можу, оскільки не катався на тому автомобілі. В будь-якому випадку я можу сказати, що ось такі денні ходові вогні точно додають харизми цьому автомобілю. І єдине запитання, яке в мене виникає на цьому передньому бампері, це ось ця нижня губа. Бо її присутність тут, можливо, і додає нам агресивності в зовнішньому вигляді, але дуже суттєво позбавляє нас можливостей при паркуванні. Вона човгає абсолютно об кожну бровку, і, відповідно, це рішення вже не дуже кросоверне. Але погодьтесь, уявити Jeep Compass в такому виконанні на якомусь важкому офроуді доволі складно. Це вже буде знущання над цим автомобілем. У всьому решті він захищений пластиком чудово для міських реалій. Наші двері прикриті пластиком внизу. На жаль, вони не закривають поріг, але від того, щоб їх притерти об якісь клумби або полусфери, вони захищені. Маємо безключовий доступ, реалізований пипкою. Він є, і за це лайк. І в цілому кліренс нашого автомобіля і його звіси роблять його дуже зручним при паркуванні в міських реаліях. Ну а вигляд задньої частини Jeep Compass ще раз підказує, що його готували під соусом практичності. Ви просто подивіться, наскільки високо нефарбований пластик заходить на бампер. До того ж, звіси на задній частині я взагалі назвав би відсутніми, настільки добре ми бачимо задні колеса. Наша камера заднього вигляду, на жаль, не має омивача, але на її захист скажу, що розташована настільки високо, що навряд на неї зможе закинути чи то бруд, чи то воду.
В цілому задня частина автомобіля доволі сильно деталізована, і ще раз хотів би її похвалити за те, наскільки вона стримана і сучасна водночас. Але, друзі, повинен вас застерегти, що оптика і деякі кузовні елементи на цей автомобіль можуть виявитись недешевими. Тому в незалежності від того, вирішили ви купити компас тут чи привезти зі Сполучених Штатів Америки, його варто ретельно перевіряти. Ми замовили звіт на наш компас, і тут ми побачили цікавий факт. Його перепродавали на території Америки як абсолютно цілий і неушкоджений. Також ми бачимо фотографії вже зі страхового аукціону, де як плюс можна відмітити те, що безпека в нашого автомобіля не стріляна. Переходимо далі в рубрику «Одометр», і тут бачимо, що його пробіг зростав лінійно і так, як потрібно. Фальсифікації тут не виявлено, і це також плюс, оскільки навіть американські автомобілі інколи скручують. Далі ми бачимо всю хронологію подій, коли цей автомобіль продавали, коли цей автомобіль купували і коли його вдарили. Тому, друзі, неважливо, купуєте ви автомобіль тут в Україні, з Європи чи з Америки, сервіс CarVertical – це незамінний помічник. Скориставшись нашим фірмовим промокодом БОБ, ви гарантовано отримаєте двадцять відсотків знижки на разовий звіт від CarVertical. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео, і знижка буде застосована автоматично. Також варто відмітити, що в нашого американського джипа є італійське коріння, оскільки побудований він на спільній платформі з Jeep Renegade і з Fiat п'ятсот ікс. Називається платформа джі ем Fiat Small White. І якщо ми вже заговорили про європейську платформу, на якій побудований цей автомобіль, то тут ситуація доволі цікава. Бо я однозначно можу сказати, що за своїми повадками він більше схожий на старшого брата, на Jeep Cherokee. В першу чергу через посадку. Я тут сиджу доволі прямо і дуже високо. На весь трафік навколо я дивлюсь зверху вниз. До того ж, ось ці вікна, їх площа, а, дають мені чудову оглядовість. Я бачу все і тут, і там, і в дзеркала. Однозначно можу сказати, що цей автомобіль чудово підійде новачку, ну або людині, яка вже втомилась від автомобіля з обмеженою оглядовістю. Подібні відчуття серед конкурентів нам дарує Escape або Kuga. Той автомобіль також створений дуже ергономічним, і опинившись там, в тебе складається відчуття, ніби ти все життя на ньому їздив. Тут в компасі я прекрасно розумію, де закінчується капот, які взагалі габарити автомобіля, і однозначно можу сказати, що його використання в місті буде приносити одне задоволення. Принагідно хочу подякувати нашим друзям і партнерам компанії Хапай Авто, які зараз продають цей автомобіль і люб'язно надали його нам для того, щоб ми самі з ним познайомились і вам могли показати. Якщо продовжити проводити паралелі з Jeep Cherokee, зі старшим братом, то спільного також в них налаштування підвіски. Мимоволі проситься порівняння з Jeep Compass Trailhawk. Ми катались на цьому автомобілі півроку тому, і я чудово пам'ятаю, який він. Так ось, звичайна цивільна версія компаса, на якій ми їдемо зараз, відрізняється Кліренсом, ми дійсно знаходимось нижче, і відрізняється жорсткістю підвіски. Trailhawk був доволі жорстким, і це давало йому можливість не кренитись в поворотах. Наше, назвемо його цивільне виконання автомобіля, крениться дуже подібно до Jeep Cherokee. Але я не можу сказати, що це дарує якийсь дискомфорт. Навпаки, ця м'якість, вона цілком прийнятна для їзди в повсякденні, для використання цього автомобіля для будь-яких ваших життєвих задач. А крени, які в нас присутні, я вважаю цілком допустимі в цьому класі автомобілів. До того ж, наші сидіння не викидають мене з місця. Бокова підтримка тримає мене доволі впевнено, і в будь-яких віражах я не чіпляюсь руками за салон для того, щоб з цього місця не вивалитись. Однозначно, за ергономіку цього салону я можу поставити лайк. І от якщо з ергономікою все зрозуміло, то зовнішній вигляд цього салону – це вже справа смаку. Тут кожному своє. Оскільки Jeep Compass є чудовим представником саме американського стилю в салонобудуванні. Всі клавіші величезного розміру, особливо клавіші на кермі. Мені здається, вони просто якісь рекордно великі. Втім, вони знаходяться на своїх місцях і інтуїтивно зрозуміло, на що потрібно натиснути для тієї чи іншої функції. На місці водія знаходитись цілком зручно. Наше сидіння хоч і на механічних регулюваннях, але спектр налаштувань настільки широкий, що тут зручно сяде водій будь-якої комплекції. І перед собою я бачу наш кластер, нашу панель приладів. Виникає перше запитання: як подивитись швидкість, оскільки наш спідометр розміщений тільки в милях. В Renegade, Cherokee і Grand Cherokee там нанесено бодай манюсінька, але шкала в кілометрах на годину. Тому на ось цей центральний екранчик ми виводимо показник швидкості, і саме тут можемо бачити, з якою саме швидкістю пересуваємось. Але на те, що він настільки невеликий, цей екранчик, можна уваги не звертати, оскільки в залежності від комплектації його розміри можуть змінюватись. І подивившись на ось цю центральну консоль, ми ще раз розуміємо, що ми в американській автівці. Тут все брутально із відповідних матеріалів. Ось цей важіль величезний, теж такий, знаєте, брутальний чоловічий, і за ним ми бачимо шайбу режимів руху нашого автомобіля. Автоматичний сніг, пісок і грязюка. Також можемо заблокувати повний привід примусово, натиснувши на клавішу. По місту ж ви будете їздити на цьому автомобілі саме в режимі авто. І про динаміку тут я можу сказати, що вона цілком прийнятна. Він відчувається значно спортивніше, ніж, скажімо, Ford Escape чи Nissan Rogue. Автомат підкидує передачі доволі вдало, і автомобіль прискорюється, як тільки я натискаю на педаль акселератора.
Але відчуття це доволі оманливе, в першу чергу через підвіску, яка, я повторюсь, доволі крениться, в другу чергу через наші гальма. Цей автомобіль займається створенням ілюзії, як і більшість американців. І тому, коли я натискаю на педаль гальм, він спочатку киває, а потім продовжує гальмувати вже більш в'яло. Мені особисто більше імпонує японська схема гальмування, коли чим сильніше тиснеш, тим сильніше гальмуєш, відчуваєш лінійність. Тут же створюється певна омана. В будь-якому випадку для їзди по місту, перелаштування з ряду в ряд цієї динаміки за очі. Але можу сказати впевнено, що Jeep Compass створений саме для розміреного пересування. Також в цьому автомобілі ми маємо клімат. Добре, що він виконаний ось такими величезними клавішами, і користуватись цим рішенням однозначно зручно. Наша система Uconnect також нам пропонує керувати клімат вже сенсорно, але в будь-якому випадку я обрав би, мабуть, тикати в нього саме механічно. І переходячи до нашої системи мультимедіа. Як я сказав, це система Uconnect, відповідно, її швидкодія на доволі посередньому рівні, але найголовніших її функцій, як завжди, дві. Перша – це показати нам камеру заднього вигляду, а друга її функція – це Android Auto і Apple CarPlay. В нашому випадку вони дротові, але вже їх наявності тут робить цю систему доволі сучасною. Я послухав звучання цієї системи мультимедії при різній швидкості руху і однозначно можу сказати, що для використання в міських реаліях її буде більше ніж достатньо. Звісно, на високій швидкості вже з'являються якісь і посторонні шуми від шумоізоляції, і гучність її залишає бажати кращого, але, повторюсь, для використання автомобіля в місті цієї музики буде цілком достатньо. А от задній ряд в Jeep Compass – це вже місце компромісу. Зараз я сів сам за собою, мій зріст метр сімдесят п'ять, і сидіти тут без зимової куртки цілком прийнятно. Матеріали на задньому ряду вже відверто дубові, але ми маємо ось такий е, підлокітник, можемо розсістись, довжини по колінам нам вистачає, висоти над головою також вистачає, щоправда, не вистачає нахилу спинки, бо сиджу я тут фактично як за партою, і можливості відкинути її в нас немає. В цілому можу оцінити цей задній ряд як цілком прийнятний для того, щоб перевозити дітей в кріслах, ну або дорослих на доволі тривалій відстані. Єдине, що буде, ну, втомлюватись, скажімо так, п'ята точка від того, в якому положенні знаходиться тіло. З інтертейменту в нас тут є дефлектори повітря і є один роз'єм ю ес бі. На цьому наші розваги закінчені. Хотів би відмітити також е, підсвітку салону, яка прихована ось тут в ручках.
Ну і що я можу сказати про цей задній ряд? Він цілком прийнятний. Саме тут ми бачимо, що наш автомобіль суттєво коротший від Jeep Cherokee, оскільки там на задньому ряду місця значно більше. Відкривши капот до рестайлінгового компасу, ми бачимо ще одну його конкурентну перевагу. Справа в тому, що двигун два і чотири multiair до рестайлінгу вже не доїхав. На мою думку, цей агрегат цілком вдалий, не дивлячись на всю критику, яка ходить про нього в інтернеті. Його особливість, основна особливість, це те, що в нього немає розподільчого валу на впускні клапана. Натомість реалізована система гідравлічного приводу клапанів. Коли я про це вперше почув, то, чесно скажу, здивувався, бо навіщо придумувати велосипед, коли є, скажімо, Honda з її системою ВТЕКа, яка сорок років вже працює і ніяких проблем не доставляє. Так ось, відмінність цієї системи multiair від того ж, скажімо, ВТЕКу в тому, що вона не просто регулює висоту ходу клапана, а також регулює час, коли клапан залишається у відкритому чи в закритому стані. Це нам дає в першу чергу економічність, ну і, звісно ж, дає більшу продуктивність двигуна, в залежності від того, в яких саме режимах він експлуатується. Головна критика цих агрегатів пов'язана з аномальним масложором, в незалежності від того, в які автомобілі їх встановлювали. А вже ж було багато судів, було багато відзивних компаній, і е, переважну кількість вдалося виправити тим, що замінили прошивку блоку керування двигуном. Звісно, були люди, які отримали з відзивної компанії свій автомобіль вже з повністю заміненим блоком, мабуть, там все ж знайшлись якісь механічні недоліки. Наразі користувачі на форумах повідомляють, що від заміни до заміни в живому двигуні достатньо доливати триста-чотириста грамів мастила, і це вважається нормою. Я з цим також погоджуюсь, оскільки масложор в сучасних реаліях вважається нормою. Цей двигун потребує регулярного догляду, регулярного заміни мастила, і це мастило має обов'язково підходити йому як за допусками, так і за в'язкістю. Тут мастило нуль ве двадцять, я читав, що люди переходять на п'ять ве тридцять і в них мастило починає їсти менше. Але я їздив саме на маслі нуль ве двадцять і не переживав за те, що щось може статись з моєю системою multiair. Також варто приділяти увагу, чим ви заправляєте свою автівку. Я маю на увазі паливо. Ніякої бочки на трасі з цими двигунами бути не повинно, оскільки саме неякісний бензин окислює масло і не дає йому гарно служити весь його строк служби до заміни. Але якщо в вашому автомобілі не вдалося вирішити проблему поїдання моторної оливи виключно прошивкою, чи у вас взагалі не multiair і ви просто втомились протирати кожен ранок руки від моторного масла, в мене є для вас рішення. І це B два Oil Treatment від Bardahl. Це спеціальна присадка, що додається під час кожної заміни моторної оливи. Всередині містяться спеціальні полімери, чиє покликання підвищити в'язкість, тим самим Запобігши горінню моторної оливи. Звісно, новим ваш двигун вона не зробить, але може відтермінувати ремонт і полегшити вашу експлуатацію вашого двигуна. Для того, щоб купити це зі знижкою десять відсотків, ви маєте можливість скористатись промокодом BOBCAR. До речі, він дасть знижку абсолютно на весь асортимент, представлений на офіційному сайті Bardahl. Також особливістю цього двигуна є встановлення на нього газобалонного обладнання. Це взагалі окрема історія про те, як люди мучаються з тим, щоб поставити сюди четверте Г Б О. Я ж від себе можу однозначно сказати, що цим мають займатися люди, які вже неодноразово це робили на цих автомобілях і розуміють, що саме потрібно зробити, щоб все функціонувало добре. Особливість цього процесу полягає в тому, що дросельна заслонка на нашому автомобілі працює в режимі вкл і викл, як на дизельному автомобілі. А за подачу суміші в циліндри, її дозування відповідає саме система multiair, про яку ми вже поговорили. Саме тому Г Б О четвертого покоління сюди ставиться, але налаштування повинно відбуватись в ходу, на трасі, в усіх умовах, в яких ви будете експлуатувати цей автомобіль. І коли Г Б О вже встановлене і налаштоване знаючими людьми, то експлуатація цього автомобіля на газу не приносить ніяких клопотів. Чому я так широко заговорив про газ? Справа в тому, що використання цього автомобіля в місті може вдарити по гаманцю. В змішаному циклі ми можемо легко отримати розхід близько дванадцяти літрів. Але якщо автомобіль не виїжджає з міста, багато стоїть в заторах, чи ви вирішуєте доволі динамічно користуватись своїм Jeep Compass, то і цифру п'ятнадцять ви легко тут побачите. Звісно, все залежить від того, які пробіги ви проїжджаєте на автомобілі, але якщо їздити багато, то, мені здається, на бензині виходить вже дороговато. Втім, ситуація серйозно змінюється, коли ми виїжджаємо на цьому автомобілі на трасу. Бо позначку вісім він робить без зайвих запитань. Не в останню чергу через трансмісію, яка тут встановлена. І саме вона, я вважаю, є його великою конкурентною перевагою. Зараз ми їдемо на дев'ятиступеневому автоматі від німецької фірми зет еф. Він єдиний, який може бути встановлений в дорестайлінгу компаса, в незалежності Trailhawk чи якась інша комплектація, тут завжди буде стояти ця коробка. Її створив зет еф на замовлення Крайслеру. І на перших порах вийшло, можливо, не ідеально, тому що було дуже багато судів, відзивних компаній і вирішували, через що виникають труднощі. Але пройшли роки, і зараз з ними проблем абсолютно немає. Будь-які запитання, які можуть виникнути стосовно пинків чи, можливо, неакуратних перемикань, вирішуються прошивкою, і ці коробки ходять, на них ніхто не нарікає. Звісно, треба міняти в них мастило, обслуговувати їх так само, як і двигун, і тоді цей вузол чудово себе буде Поводити, в незалежності від того, вирішите ви причепити причеп чи вирішите десь виїхати на оффроуд. Однозначно, в порівнянні з варіаторами, які досить серйозно панують в класі компактних кросоверів, ця коробка здатна подарувати відчуття надійності, оскільки ніякого механічного ремонту вона не просить, навіть у випадку, якщо ви досить агресивно її експлуатуєте. На приборці ми можемо виводити температуру мастила в ній у випадку, якщо ви все ж вирішили створити для неї навантаження у вигляді великого причепа, наприклад. Але менше з тим, автомат в цьому автомобілі – це однозначно його велика перевага. В нашому автомобілі відсутнє Г Б О, тому багажник виглядає дійсно великим, не дивлячись на розміри автомобіля. Із мінусів можна відмітити хіба що ось ці пластикові боковини, оскільки вони подряпані вже, і я впевнений, надалі будуть тільки дряпатись. Освітлення багажника здійснюється з двох сторін, це дуже практичне рішення, ми його не зможемо затулити ні пакетом, ні ящиком і користуватись цим зручно. Також маємо тут дванадцятивольтову розетку і кармашики по бокам для зберігання всяких дрібниць. У випадку, якщо ви вирішили встановити Г Б О чи покласти туди повнорозмірну докатку, то рівень підлоги переїде вище. В такому випадку багажник зменшується, але і його розміру цілком достатньо для того, аби в повсякденні не відчувати себе якимось обмеженим. Єдине, чого не вистачає, це, можливо, електроприводу ляди, але це вже питання і ціни, і комплектації нашого кросоверу. Питання ціноутворення на дорестайлінговий Jeep Compass доволі цікаве, оскільки цих автомобілів багато в Україні і низ ринку починається десь з дванадцяти тисяч доларів, при тому сягає двадцяти-двадцяти двох. Як завжди, все залежить і від року випуску, і від комплектації, і від стану, і від удару, з яким автомобіль приїхав. Також не менш важливим фактом в сучасних реаліях є те, наскільки швидко людина хоче попрощатися зі своєю автівкою. Конкретно цей автомобіль дев'ятнадцятого року, про комплектацію, яку ми вже вам показали, продають наші друзі Хапай Авто за сімнадцять тисяч двісті доларів. Ми залишимо посилання в описі під відео для того, щоб ви могли почитати про нього детальніше, зв'язатись з продавцем і обговорити можливий тест-драйв. Від себе на правах поради хотів би порекомендувати спочатку дослідити автомобілі, які продаються вже в Україні, відремонтованими, бо їх є можливість приїхати, пощупати, дослідити і потім приймати рішення, а вже потім думати про те, чи варто вести до рестайлінг зі Сполучених Штатів Америки. Бо за сукупністю факторів ідея покупки Jeep Compass до рестайлінг в двадцять четвертому році не позбавлена сенсу. Цей автомобіль дійсно непогано озброєний посеред своїх конкурентів і в такому ціновому сегменті. Він, я впевнений, ще довго залишиться актуальним і ще довго буде обслуговувати сім'ї і приносити чудові емоції своїм власникам. Друзі, я сподіваюся, нам вдалося бути корисними для вас. Бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і до зустрічі!